Щирі вітання, любі мої книголюби. Подивіться, яку гарну книгу я вам сьогодні приготувала. Ось пізнаєте, Любов Сердунич. І це пісенник з піснею ми незборимі. Як я розумію, ось навколо фото Любови Сердунич це все автори. Ось кого я знаю. Так, у нас Іван Пустовий. Так, ну дивіться, кого ви впізнаєте. І це прекрасна книга, гарно дуже оформлена, <clears throat> з нотами. Ось просто готовий пісенник для тих людей, що знаються на нотній грамоті. Ось просто беріть і співайте. До речі, у мене теж була така задумка надрукувати ноти, які мені присилали ось на мої пісні, на мої вірші. Проте я такого не зробила, а ось Любов Андріївна зробила, і подивіться, це прекрасна робота. Прекрасна робота, прекрасна книга. Якщо вам е, сподобалося, так, я думаю, що ви можете звернутися до Любови Андріївни. Не знаю, чи є в неї такі примірники, але як мінімум в пі ді еф файл має бути. Ось ще покажу вам фото світлини, зміст. І дуже тішуся, що в нас є такі чудові видання. Просто прекрасне видання, можна його назвати подарунковим, в твердій обкладиночці. І думаю, що пісенників в нас в Україні не так багато видається. Тому ось ця унікальна книга для нас, для всіх українців. Дякую за увагу!